Я вас вітаю з вашим днем першокурсників. Вітаю вас з Харкова, з самого серця Харкова, з нашого університету. Ми дуже вдячні всім вчителям, особливо тим, які знаходились на окупованій території, зараз знаходяться, які допомогли вам закінчити навчання, підготуватися до складання тесту, який ви успішно склали і зараз маєте змогу отримати новий статус, статус студента Каразінського університету. Що ми знаємо, що у нас велике майбутнє, тому що у нас найкращі діти, які сильні духом, сильні своєю любов'ю до України. І тому я впевнена, що нас очікує найщасливіше майбутнє для наших дітей. Все у нас буде добре, обов'язково. У нас дуже скоро буде перемога. І мені дуже хочеться, щоб найближчим часом ви змогли не просто продивитися фільм про наш університет, почути про наші здобутки, а і відчути тепло сердець наших викладачів, пройтись коридорами наших корпусів, зайти в наші лабораторії і відпрацювати саме в Каразінському університеті.
Ви стали справді членами великої, гідної родини. Для виконання гімну університету прошу всіх встати.
Нас всіх у юність збира,